Всім доброго дня. Так, у нас портиться погода. Ну, я думаю, нам це не завадить поїхати в дендропарк, тому що другої можливості я не бачу в даний момент часу. Завтра мені на сутки, потім понеділок там вроді теж дощ обіцяють. Сьогодні теж обіцяють, ну, з вероятністю тридцять процентів. Головне, щоб там не було блокпоста перед заїздом в дендропарк. І все буде нормально. Щоб ми туди попали. Поїдемо через, е, через, через м'ясокомбінат полтавський старий. В принципі, він один, якщо не вважає зарю. Будемо вважати заряд, це новий м'ясокомбінат, а полтавський м'ясокомбінат старий. І потім через Зіньковський переїзд дендропарк. Коротше, такий у нас маршрут. Так, зараз щось в мене. В принципі, дорогу, як завжди, я знаю, но я чи не включив. А ну секунду эту. Ну, понятно, інтернет я не включив. Так. Сейчас, что у нас тут? Времени четырнадцать. Сейчас по трассе погоним.
Де? Сейчас в бочину як дам. Дамся хіба ж. Зачем вони тут? Щоб не буксувати, цю камінку зробили перед остановкою. Зупинкою. А я дивлюся на красне, а на стрілочку не дивлюся. Взяв, притормозив, мог би зараз би стартануть. І стали і рішають тут свої проблеми. А мені об'їжджають. Походу підземний переход на одинадцятій школі затоплений, бо люди через дорогу переходять. Не хочуть по зебрі йти. Так, треба не швидить, бо щось мені вже жарко.
Фу. Не пойму, откуда каналізація несе. Фу. Чи опять з м'ясокомбіната Полтавського. Так, що це у нас? Стопудово оттуда тхне. Це я зараз туди якраз доїду, надихаюсь. Ту-ду. Так, походу це нам можна повертати. А, можна було он прямо, ну давайте вже сюди. Тут дорога зроблена. А там не знаю. Тут хтось щось стає на цій остановці.
Фу. Ти що, ото фура обдула. Давайте тут чуть-чуть приїдемо. Нахватався пилюки. Нам, походу, вітер в спину все время дув, що я так швидко сюди доїхав. А ще хочеться ж, знаєте, з'їздити, може, получиться на слідуючій неділі на Подол в сторону Зеленого берега. Ой, Зеленого острова. Кажись так. Я був на пляжу, тільки не на цьому Зелений острів, а напроти, міський пляж. Він вважається. О, тут, кстати, такий скверик невеличкий перед м'ясокомбінатом. Я навіть не знаю, цей м'ясокомбінат працює ще чи ні. Може, частично. Ну ти диви. Ой, не думав, що прийдеться вставати. Це, мабуть, тут була. А, навіть не буду брехати, бо ще щось наплету опять. Як з пам'ятником афганців. А там Голодомору. А це у нас вічна слава героям-робітникам Полтавського м'ясокомбіната. То ті, що, мабуть, воювали Велику Вітчизняну. Да, тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Коротше, хто робив на м'ясокомбінаті, ще що, до війни, виходить? Та й немало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять чоловік. Получається, м'ясокомбінат ще працював до війни, чи що, що вони потім пішли на фронт.
Та ні, походу працює. Походу працює. Ну він такий огромний. Кстати, нам колись, як його розворовували сотрудники. На роботу сюди не влізеш. Казали, ночами чи вечором можна було так пройтись іноді. Щось та через забор хтось та й перекине. Так, подивимося, тут дорогу зробили, чи хто б там її робив. Ну, понятно, ніхто нічого не робив. Дивіться, як об'їжджають. Даже трава вже повиростала, якісь провалля. Так. Ну, фури роздовбали, попровалювали. Самі ж тепер і так і їздять далі. Дивіться, що тут твориться. Уже можна он картошку садити посеред дороги. Земля є. Трава росте, значить картошка буде рости. Ремонтні роботи, да? Полтава водоканал по центру трубу. Фу. На солярі чи ж. Ой. Дизель. Фу. Можна було он по этому, по дорожці земляній, щоб не нюхати це все. Ну да ладно. Дух, дух, дух. Сейчас завтикаю і поїдемо. Прямо на Гадяч. Диканька, Опошня, Зіньков, Гадяч.
Друзі, не забувайте за підписку, лайк, комент. Буду дуже вдячний. Ух ти, які провалля. Да, тут роботи не початий край по цій дорозі. Так, всім гарного дня, мирного неба. Ми з вами побачимося, наверно, в слідуючій частині. Щас я